43 дні в окупації Тетяна Бутурлим писала посібник з української мови. Росіяни за таке вбивали, але вона все одно робила своє. Оксану Галаку окупанти позбавили дому в Бородянці і школи в Загальцях, де вона працювала багато років.
День вчителя цими днями відзначають в Україні. Історії двох вчительок із деокупованих Київщини і Чернігівщини розкаже Дар'я Цесарук.
І коли у розпал війни всюди гриміли вибухи,
Постійно ця земля скакала. Психологічний стан був дуже жахливий.
і навіть зоставшись без школи,
Емоції зашкалювали, що можуть люди зробити із тим, що було надбано.
на вулиці серед зими, в укритті, нерідко й взагалі, без світла і тепла, вони попри все продовжували навчати.
Арсеній, доброго ранку. Добрий ранок. Як у нас справи із твором, хлопці?
Щоранку своїх учнів Оксана Віталіївна зустрічає на екрані ноутбука. У десятикласників зараз урок літератури, вчать Кайдашеву сім'ю. До науки онлайн хочеш не хочеш, а звикнути довелося усім.
На сьогоднішній день засоби комп'ютерні дозволяють використовувати безліч матеріалу, який може урізноманітнити урок, зробити його цікавішим.
Оксана Віталіївна викладає удома. Ним за майже 2 роки стала крихітна кімната у модульному поселенні. Російські окупанти ще торік у березні залишили її без всього. Не стало і дому, і роботи. Школу, де вона працювала, майже повністю знищило смертоносне залізяччя.
Кабінет повністю був розрушений, матеріали всі були викинуті разом з технікою за вікно. Все валялося під вікном.
Тоді ж росіяни впритул підійшли й до Ніжина, де живе Тетяна Бутурлим. Обох вчительок розділяло трохи більше 200 кілометрів, але вони були поєднані спільним горем і відчаєм. У ті перші дні їм довелося призупинити уроки, і вони не знали, чи колись іще побачаться зі своїми учнями знову.
Я дуже переживала, як же це я дітей покинула. У мене таке було відчуття, наче я дітей зрадила, бо я ж знаю, що підготовка до ЗНО.
Тетяна тікала з рідного дому, узявши кілька сумок із речами, три комп'ютери і маленьку доньку. Поїхала до рідних у село неподалік, бо думала, що там буде безпечніше. А натомість потрапила у 43-денну окупацію, де ледь не стала для росіян справжньою мішенню.
Вони тричі заходили в село, і ми ж не знали, що від них чекати. Через город. Невеличкий був лісок, але ще ж це ж тоді лютий, березень, ще ж ні листя, нічого. Там, в принципі, дуже складно заховатися. Але там були якісь такі кущі, я за ті кущі з нею зайшла, і ми так пересиділи.
Щоби бодай чимось себе зайняти, жінка під страхом викриття писала підручник з української мови.
Це посібник, який був створений саме в умовах війни. Створення цього посібника – це символ того, що все-таки треба боротися і треба щось робити, а не плакати.
Додому вона повернулася із вже готовою книжкою і ще кількома відеоуроками і майже одразу вийшла на навчання.
Мені дуже хотілося підтримувати їх, і мені якнайшвидше хотілося це відео десь опублікувати.
Поступово відновлюють уроки і в загальцях. Молодші позмінно вчаться у модульному садочку, старшокласники – у змішаному форматі.
Тут можна вже краще і проконтролювати в такому плані, коли ми їх бачимо, зробити якісь там їм вказівки, зауваження, що вони мають змогу, хоч і не в своїй школі, але зустрічатися разом.
Їхню ж відбудовують благодійники. До робіт кілька місяців тому стали угорці. Здати школу в експлуатацію планують вже у вересні. А от питання із відбудовою будинку досі відкрите. Переживши стільки за останні майже 2 роки, обидві жінки ще більше упевнилися, свою роботу не проміняли б ні за що. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.